Друзі, всім привіт. У нас до сих пор непонятно, чи літо, чи осінь. Дивіться, сьогодні должна бути гарна погода. Завтра передають і післязавтра дощ. Рішили сьогодні сльотати на Супруновку, туди назад поїсти малини, там по баночки пива випити. Дивіться ж, як воно натучило чи напучило. Так, мені ж треба якось переїхати. Ох, як фура летить стрьомно. Зараз не будемо спішити, хай всі поприїжджають, кому треба. Вау, тут так резко. Зараз, може, я після Жигуліка, а й там іще одна летить. І такий розрив стрьомний. Ну що ти? Зараз з тої сторони після світофора ж поїду. Фу! Треба було камеру включати, як я вже переїду. Зараз поїдемо якимсь очередним путем. Ми, кажись, в цьому році ним не їздили. Якби мені направо, я б давно вже поїхав. Мадмазель поїхала в кругову. Можливо, і мені треба було. Бо тут можна кого дождатися. <laughs> А он вона тільки їде. Метрів 100 ще від ціля. Ну, вона поїде по основной дорогі, по самой легкой, безопасной для неї і швидкої. А я зараз поїду оцим трохи дебрями. От дивіться, які тучі. Красота, да? А сонечко ж там є. Так, тут якісь ще роботи, да? Строїтельні. Раніше я сюди їздив, ну тепер щось там некрасиво. Зараз ми доїдемо до гаражів, проїдемо гаражами. Це так, цією дорогою ми поїдемо тільки сьогодні. Все, більше їздити нею не буду. Тут вона і так була не ухти, ну це я не пойму, що це грейдер тут їздив чи непонятно. Походу грейдером розрівняли. Були більші бугри.
На Супруновку дуже багато всяких троп. Так що. А, тут я не пойму. Це вони переложили железку. Чи що? Вона то вроді була, але якась заросша. Ще вітер жесть. Цей підписник сюди ходить в гаражі. Я так поняв, чи в гараж, чи за машиною. Каже, тут попереривали так, що не ухті, ось можна так сюди звернути, поїхати посадкою. Ми сьогодні вже поїдемо гаражами. Бачу, назад треба їхати, якусь шукати курточку на Супрунок і ще й курточку одягати. Я і так, футболка, спортивна кофта. Правда, в шортах, але назад там в мене є штани від цієї кофти спортивні. Так що, ну, бачу, ще треба, якщо воно не розсосеться, то ще й курточку зацепити. Ну, це такий самий, мабуть, один із поганих шляхів. Бачите, дорога роздовбана. А так, норму. Так, тут ще банда псів була колись. Десь подівалися. Одне, що не жарко. Даже прохолодно. А он там банда псів. Так, ну я повинен вроді там повернути перед тим вагончиком, що вдалечі. Давно тут не їздив, вже й не пам'ятаю, де той поворот. Ніфіга собі кроватка. Нормально можна так прийти в гараж і відпочити від суєти. Огромні пси. Ой, зараз будуть мене атакувати. А ні. Так, вроді отут зараз буде поворот.
Да, далеко, навіть якщо ви живете на Половках і у вас тут гараж, просто сюди йти, це хіба що на велосипеді. Їхати, велосипед доставлять в гаражі і потім на машині далі. Колись був тут проїзд. Ну, щось її вирішили загородити. Ой, блін. Проволока. Так, у мене три вихідних. Вроді недавно був на вихідних. Суточки відпрацював. Бистро вони пролетіли. Ну, люди є, ждуть дощі. В Полтаві лили тоді дощі десь. Десь їх не було. Так що хтось жде, хтось не жде. Ну, може і надо, дивіться, така пилюка. Так, що це у нас? Флажок Кернела. Це вроді Мамайовське тут. Аж елеваторний завод, коротше, ми проїжджаємо. Так, а що у нас? У нас 15 хвилин п'ятої. Таке ближче під вечір. Тут, якщо завтра буде хороша погода, то можна буде і покататися. Хоч щось придумати. В неділю я так планував по-новому в неділю Івана Купала. Думав, може поїхати вон на Подол, на Зелений острів, на пляж подивитися, чи люди там будуть відпочивати, чи ні. А воно, бачите, як. Що значить ото було Івана Купала 7.07 все життя. Надо було його не міняти. Коротше, накрутили, навертіли. Так, я цією дорогою, мабуть, в прошлому році останній раз їздив. Вон дев'ятиэтажка видніється, Супрунівська. Одна єдина дев'ятиповерхівка. Є там багатенько п'ятиэтажок.
Да, в захолусті вообще дорог нема, будемо так називати. Є тут эта ДСК ходить, маршрутка, вон остановка а-ля СССР в кущах. А ото не він? Ні, то не він, зелений. Щось дуже новеньке. Зараз ми з гори на гору і вже на Супрунівку. Ох і вітер, який дубовий. Аню трошки загрузили такими тяжестями. Ну, що там я взяв, кстати, по акції якесь Оболонь. Не пам'ятаю, преміум легке, ну там 4,6 оборотів, таке м'ягеньке, легке пиво. 4 банки, воно упаковкою 86,9. Ну, короче, по 22 гривні, наверное, банка получается. Таку погоду надо, наверное, горілку пити. То п'є. Одне, що ми зараз вилітаємо на горочки. Вообще. Ай, тучи, выпустить солнце. Запучило небо. Ай, ладно, давайте. Там рівніше. Так, ну тут, кажись, загорожено, якщо я не помиляюся. А, невеличкий прольотик є. В принципі, тут ще й не дешево квартири ці стоять. Це ДСК, якщо я не помиляюся. Ні, ну от людина, допустим, хоче пройти, ну той самий велосипедист. Це ж якими треба бути ідіотами, щоб оте заварити. Машина ж, вони думають, що отак не можна зробити, як я тільки зараз зробив і поїду по тротуару. Ой, не всі. Ладно. Як кажуть, сім'ї не без урода. Це ж прийшло в безтолковку. Його туди приварить. Що це вони хотіли доказати? Щоб люди не ходили, чи що? Які тут не живуть, чи що воно таке? Це у нас електричка.
Все, ми вже в Супрунівці. Сейчас вообще можем на кінцевий виїхати остановки. Можемо зараз біля Маркетопта виїхати. Давайте через парк, там такий непоганий парк, дитячий майданчик. Біля Маркетопта. Маркетопт мені, кстати, не надо. Два варіанти: направо і налево. Давайте налево. Сходимо чи з'їздимо. Ну, це так, невеличкий кружок. Батарея заряджена по максимуму, він аж рве. Давайте через парк. Міні-парк. Що то у нас, студенти чи школьниці? Балдеють, позамерзали. Ми ж нарушаємо по пішохідній, то ми пропустимо. Цей туалет вічно закритий. Ах, Анна. Міс Мадмуазель погнала. Сейчас ми її доженемо, ну, вже, наверное, без вас. Щоб її не висаджувати, не смущати. А вона своїми тропами. Вона курточку оділа. У мене курточки просто такі. Я думаю, та може б і не жаркі були, ну не знаю. А в неї безрукавка, і прикольно. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Побачимося в наступних серіях. Все буде ок. Вам бажаю мирного неба, тихої ночі, тихого дня. Подивимося, що в нас завтра за погода буде. Ладно, давайте всім пока-пока. Цим шляхом теж можна добратися до ставків. Тут просто гарна асфальтована дорога. Давайте.